За 2 дні патрульні зловили сімох сп'янілих водіїв. Так учора близько третьої ночі копи помітили автомобіль «Форд», водій якого порушував правила та рухався надто швидко. Копам довелося наздоганяти автопорушника, щоб притягнути водія до відповідальності.
Робив обгон на мосту, він втікав від патрульних. Коли інспектори наздогнали його, то під час перевірки документів і поверхневої перевірки автомобіля виявили предмет, схожий на пристрій для вживання наркотичного засобу. Водій у присутності двох свідків відмовився від проходження медогляду, тому патрульні склали на нього адмінматеріали за статтею 130 «Керування в стані наркотичного сп'яніння» та за частиною першої статті 126 «Керування транспортним засобом особою, яка не має при собі або не пред'явила для перевірки посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційного документа на транспортний засіб». 31-річного рівнянина передали слідчим. На вихідних днях збільшується кількість водіїв, які дозволяють собі кермувати в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Зокрема, лише за цю ніч із суботи на неділю зафіксовано 6 таких випадків.